Вітаємо з вами, інформатори. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме на вулиці Вернадського, і хочемо застерегти всіх водіїв, тому що мало того, що дорога тут одна смуга перекрита вже протягом двох місяців після роботи комунальників, так ще й тут все більше і більше з кожним днем ось з'являється яма, в яку вже потрапила не одна автівка і не одне колесо пошкоджено було через цю яму. Я вам нагадаю, що на початку серпня у Дніпрі на Вернадського проходили роботи, аварія була на колекторі. Тут спеціалісти комунального підприємства ка пе Дніпроводоканал проводили роботи, вони розкопали тут собі ділянку, полагодили і ось після себе залишили ось такий паркан і зайняту смугу руху. Місцеві мешканці вже нарікали, що через це тут трапляється багато аварій і також це ускладнює їм життя. І зараз вже пройшло два місяці, і тут е, бачимо, що почала з'являтися яма. Ймовірно, е, що після роботи е, техніки важкої бачимо, що асфальт почав е, провалюватись. І ось така яма з'явилась, і вона е, дуже неприємна для водіїв, коли вони проїжджають цю ділянку. Тож будьте уважні та обережні, коли ви їдете по вулиці Вернадського, тут все більше стає яма на єдиній смузі для руху. Для тих, хто щойно приєднався, нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, а саме на вулиці Вернадського. І тут після роботи комунальників дуже зіпсувалась проїзна частина. Мало того, що залишилась одна смуга для руху, інша перекрита, то ще й в дорожнє покриття прийшло у непригодність. Бачимо тут вже величезну яму, яка стає все більше і більше з кожним днем. Тому, коли будете планувати свій маршрут, враховуйте інформацію, що тут досить така небезпечна ділянка і можна залишити тут колесо або зіпсувати свою автівку. А з новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро», також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.